Вітання всім на каналі ProSpinning. Сьогодні у нас ультралайтинг <laughs> з елементами мультування. Покидаємо силікон, покидаємо воблери, пошукаємо щучку. Часу у нас не дуже багато, але ну, я думаю, що там три-чотири годинки вистачить нам для того, щоб прогулятися і пошукати активну щуку. Тоді починаємо, поки ще у нас ранок. Зараз можливий щучий ранковий вихід, і сподіваюсь, що все ж таки ми її спіймаємо. Так, давайте змінимо голівку і поставимо щось трошки менше. Так, ну ось джигерівська голівочка, один дріб нуль гачочок і один грамчик. Я думаю, що зараз для цієї глибини саме то буде. Перевіримо обов'язково, як грає приманочка. Ну, все нормально. Все в нас запускається, тому можна використовувати. Так, ми трошки втрачаємо в закиді, але о, ми одразу отримуємо гарну паузу. Гарну паузу. І тому наша проводка буде більш якісна. Зараз, чим далі в зиму, тим щука більш стає пасивною, тому що температура води вже там досягла одного градуса. Ну, не знаю, тут в обвідному, мабуть, вона тепліше, але, скажімо так, що для... Опа, є! Блін, друзі, зійшла. <laughs> Така подача була. Ось у нас перша, перше клювання у нас. Ось у нас перше клювання. І так гарно всадила щучка. Дуже гарно всадила. Ну, дуже странно, що вона не засіклась. О, так я про що, що температура водички тут в обвідному більша, я не знаю, тому що ехолот я не брав. Верніше так, на човні я сюди не виходив, тому зрозуміти, яка тут температура, складно. Але для загального фону, то водичка тут стала прохолодніша. І чим прохолодніша вода, тим більш становиться пасивною щука. І тим складніше її заставити клюнути. Тому саме ось легкі ваги, маленькі приманки, а іноді об'ємні приманки, вони можуть давати результати. До речі, треба перевіряти ще всілякі рачки.
Дуже часто от саме по зимі такий пар, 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 летючий рак в толщі води провокує щуку на атаку. Ну, бачили, у нас вже був перший схід. Сподіваюсь, що це у нас не останнє було клювання за сьогодні, тому що, <laughs> як ви бачите, у нас тут і дощ такий іде, і хто знає, який настрій тут зараз у щуки. Так, давайте спробуємо дещо змінити. Поставимо більш об'ємну приманочку. І щось мені кажеться, що треба збільшити вагу, не дивлячись на те, що тут не дуже глибоко, але саме для того, щоб ми могли трошки далі кинути. Ну, чотири теж перебір, але ось три грами, я думаю, що буде саме, саме то. Ну, давайте що глянемо. Ну, ось давайте тут такий фет зараз поставимо. Так, це ми будемо якраз подавати більш об'ємну приманочку. І за рахунок ваги зможемо її трошки далі ще кидати. Може, вона далі зараз стоїть. Хоча бачили, да, у нас вже була одна клювака, один схід. От. Так, все готово. Дощик у нас посилюється, до речі. Вже навіть така злива. І судячи по прогнозу, це тільки початок, що воно цілий день буде таке накрапувати.
Так, бачите, відпаяла тільки що нам хвоста щучка. От. Змінюємо приманку. Поки ми не пішли далі, а ми будемо з вами зараз рухатись, я пропоную трошечки е- спробувати кардинально <laughs> іншу снасті, кардинально інші приманочки. Це в мене в даному випадку Magnific від Sportex на тисяча шістсотому карбоні, модель ем джі двадцять один одинадцять, два п'ятнадцять, три, два п'ятнадцять зрост і три п'ятнадцять тест. Катушка тут в мене Абу Гарсія, це ес ти ікс оновлений і ось такий, дивіться, воблер. Воблер це в нас Луна сто тридцять п'ять аш ді. Воблер з заглибленням, ну, приблизно там до метра, сантиметрів сімдесят, мабуть, він іде. От, і зараз спробуємо з вами трошечки протвічити. Не дивуйтесь, що аж сто тридцять п'ятий воблер, тому що ця вудка, вона а, гарно підходить для твічингу таких воблерів від вісімдесяти до ста десяти сантиметрів. І ось такі а, мілководники з маленькою лопаткою сто тридцятки, вона дуже класно смикає. Ну і звісно ж, це всілякі кренки розміром там від п'ятдесяти, умовно там до вісімдесяти міліметрів, ну, вагою в тесті цієї вудки. Тобто вісімдесят сто десять це, як на мене, під твіч ідеальні воблери. І плюс е, ось такі типу сто тридцять п'ятих, навіть типу ікс сто сорок нормально будуть твічитися цією вудкою. Летить, бачите, у нас дуже непогано. В принципі, кидаємо в ту саму зону, де ми з вами тільки що проходили а, джигом. У нас посилюється дощик, не знаю, чи вдасться нам нормально доловити. Але думаю, що завдяки там одягу, який у нас не промокає, пару годин ми по-любому походимо. Зараз я так само зроблю вірні проброси. Якщо в цій точці нічого у нас з вами не буде, ну, будемо поступово рухатись і проловлювати цю затоку. Тут щука по-любому є, але от який в неї настрій, це вже питання.
Взагалі, обвідний канал — це така водойма настрою. Тут можна, а, через це його не дуже там долюблюють, <laughs> тому що тут можна там приїхати разів з десять, із цих десяти разів тільки два рази нормально відловитися. Можна попасти на класну роздачу, а можна проходити і не бачити жодного клювання. Ну, поки у нас, не знаю, ну не в активі, да, ну, мабуть, в пасиві один схід. Так, рухаємось далі, друзі. Шукаємо. Шукаємо рибку. Довго на місці не застоюємось. Ну і що цікаво, що у нас поки що всі клювання були на першій точці під різними кутами. Тобто вона там стоїть, але щось мене, мені є, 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 друзі. Є, є рибка. Знайшли ми з вами. Все ж таки, бачите, рух нам допоміг. Все ж таки піймати щучку. Давай, йди сюди. От на падінні, бачите, така от невеличка щучка. Опа. Все ж таки ми її зловили на чотири грама проволочкою. Бачите, як вона цікаво клюнула за нижню губу. І спрацював у нас X-Wist від Віста ось в такому кольорі. Бачите, таке типу масла з зеленою точкою. Так, ну що, перша риба є. Хоча у нас були навіть чотири вже контакти. Ну, така ультралайтова малесенька щучка нам вже попалась. Давай, пливи. Опа. Так, ну що, ось ця приманочка, нормально вам я її покажу, а ми продовжуємо ловити далі. Так, ну що, спробуємо ще з іншого кута в ту точку покидати. Це теж дає інколи результат.
Особливо, коли з човна ловиш, так взагалі. Коли точку прокидуєш з різних кутів, то може бути взагалі по-іншому. Берег то, звісно, трошки інша тема, але якщо є можливість прокидати точку під іншим кутом, в яких у вас було клювання, то чому б ні? Треба пробувати. А, ну, бачите, пробував я більш маленькі приманки, там два, два з половиною дюйми. Взагалі нічого, а ось трьохдюймові приманки і, що цікаво, на, пере, на перевантаженні, тобто там три-чотири грами. От здається, що ти шкребеш повністю по дну, підбрасуєш, але, бачите, щука цікавиться і атакує. Не зрозуміло мені, чому на легкій вазі вона не хоче це робити. Навпаки, там типу приманочка підвисає трошки водички. Ми можемо зробити більш якісну проводку, тим більш зважаючи на те, що зараз, ну, прохолодно, зараз вже у нас е, майже центр зими, але ні, бачите, вона все ж таки реагує трошки на перевантаження. Ну, вирішив я кардинально змінити своє місце лову. Трошки пройдемось. У нас є ще година, тому час є. Треба зараз тут мілячок перевірити, воблер покидаємо трошки, а потім вийдемо на більш глибоку ділянку і там покидаємо вже силікончиком.
Так, яскравий вже, коли у нас стало так світло, не хоче. Не хоче їсти. Ну, таке враження, що вона взагалі нічого не хоче зараз <laughs> їсти, якщо чесно. Всі клювання було зранку. А зараз щось я ніяк не можу зачепитися за рибу. Давайте зараз ще попробуємо трошки, трошки інші. Ну, давайте ось ріпера в такому кольорі, під колір водички поставимо. На такий ми вже сьогодні ловили колір, але на X-Wist. А зараз поставимо Reaper. В нього така більш високочастотна гра. Опа. Отак от. О, ні, не подобається. Ви теж, до речі, напишіть, любите, щоб приманочка рівнесенько сиділа. Я теж не можу, щоб вона там якось була скукожена чи якось там криво сиділа. Тільки щоб... О, ідеально. Бачите, отак от. О! О, бачите, яка краса. Так, ну що, що можу сказати по сьогодні, сьогоднішньому дню? Активна риба, але активна вона була зранку. Зараз ось вже одинадцята година, і в мене особи, особисто клюваки закінчились десь в дев'ять тридцять. Хлопці теж, яких я зустрів, приїхали десь там вісім тридцять. З самого початку, майже там з перших закидів, спіймали одну таку кілушну гарну щуку. Потім там одна забагрилась, і от зараз з відстані бачу, щось теж, як, якусь рибку вони там спіймали невеличку. На двох, тобто в них три риби. В мене одна рибка і купа клювань, порізів силікону. Але хотілося б, знаєте, завершити, ще півгодини в мене є, завершити все ж таки, все ж таки щучкою <laughs> сьогоднішню риболовлю. Опа!
Так, ну давайте спробуємо то, що я казав, поставимо на мульта а, трошки крупнішу резину і на більшій вазі. І спробую покидати. Заодно перевіримо, як він буде працювати з, з такими вагами. Так, воблери, воблери. Прячемо наші воблери. Все. О, ну нормально. Нормально. Е, можливо, на більш крупний силікон, на більшій вазі щука нам якось там дасть про себе знати. Так, я думаю, що нам треба трошки гальма розпустити. О, та, нормас. Летить. І ще, я думаю, що можна гальма трошки ще розпускати. У нас за рахунок того, що тут шнур двійка стоїть, оті вісім грам, що я поставив, це, знаєте, як, як чотири по швидкості занурення приманки. Тому з одного боку ми далі кидаємо, з іншого боку у нас приманочка повільніше падає, ніж би вона падала на, ніж би вона падала би на більш тонкому шнурі. Ну, слухайте, до речі, прикольно джигувати. Була б вона десь два двадцять, два сорок, взагалі була б бомба в цьому тесті три п'ятнадцять, два сорок би в ідеалі для джигу, але от для човна, наприклад, супер, супер треба брати з собою в такі, знаєте, місця, де там якісь коряжники, якась трава така потужна, коли треба продрати приманку, то от якраз або форсанути виважування риби, якраз ось з цього мульта буде. Думаю, що прикольно це все робити. Так, а ну давайте туди.
Ух! Слухайте, така подача була, капець. Слухайте, мене іноді дивує, от в мене там стоїть двійник, от з такою жорсткою клювакою, от як риба може не сісти. От просто я це не розумію. Або вона кудись там в голову попадає, або... Немає в мене цього пояснення. А ну, що там з приманкою у нас? Що там у нас з приманкою? Ну, так, вон, бачите, тут поріз який. Ну, от як можна було в цей двійник не сісти? Я не розумію, якщо чесно. Так, ну сьогодні щось у нас покльовок, якихось порізів. Ох, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, знов. <laughs> Дві підряд. Покльовок та порізів більше, ніж риби, як це так? І от у хлопці теж казали, що у них дуже багато клювань, але вони у них не реалізовані. От в мене два, дві, два клювання підряд. Зараз взагалі було оце таке. Або вона якось закритою пащою б'є її, або фіг його зрозумієш. А ну, що там? Ну, бачите, вона ж завернула. Ну, як так? Закінчуємо сьогоднішню риболовлю, не дивлячись на те, що у нас середина зими календарна, так зване таке глухозим'є по спінінгу. От, але все одно у нас було дуже багато клювань, зрізи, сходи. Одну рибку ми все ж таки спіймали. Ну і в принципі я вважаю, що це достатньо непогано. Побродили з ультралайтом, розкидали мульта, що ще потрібно. Вам подякував за перегляд, обов'язково вподобайка, підписка на канал і побачимось на наступних рибалках.